Вас. Ви на каналі Валерій Гречко, старший помічник капітана викладач. Предмет називається «Глобальний зв'язок для пошуку і рятування на морі». Заняття номер два. Відеоурок. Організація передачі і прийому важливих повідомлених повідомлень за допомогою систем глобального морського зв'язку на морському судні. Обладнання G M D S S на морському судні. Практичне використання. G M D S S – це Global Maritime Distress and Safety System. Глобальна морська система зв'язку. І ми будемо з вами вивчати обов'язки вахтового помічника капітана по використанню обладнання G M D S S на морському судні. Вахтовий помічник капітана на морському судні – це третій помічник капітана, другий помічник капітана, старший помічник капітана і капітан, якщо він несе вахту на містку. Викладач Гречко Валерій Вікторович. Навчальна дисципліна, предмет називається «Глобальний морський зв'язок для пошуку і рятування». Обсяг дисципліни в годинах шістдесят сім годин, практичні заняття двадцять шість годин, лекції чотирнадцять годин, самостійна робота двадцять сім годин. Мета вивчення дисципліни. Метою вивчення дисципліни «Глобальний морський зв'язок для пошуку та рятування» є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань умінь з навчальної дисципліни, а також формування і забезпечення, відповідно сучасним вимогам, знань курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати обладнання глобального морського зв'язку на морському судні, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахту сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками. Очного відділення також шістдесят сім годин, практичні заняття дванадцять годин, лекції шість годин, а на самостійну роботу виділено сорок дев'ять годин. Лекція номер два. Тема заняття – організація передачі і прийому важливих повідомлень за допомогою систем глобального морського зв'язку на морському судні. Мета заняття. Перше. Вивчити будову, характеристику, принцип дії глобальної морської системи зв'язку на морському судні. Друге. Формувати навички використання глобального морського зв'язку. І третє. Виховувати цікавість до обраної професії. Література. Можна використовувати різну літературу, яка є на даному слайді, також можна використовувати, або другу використовувати. На сайті сі інфо крапка ка ес крапка ю а є морському сайті конспект заняття, який зроблений з використанням даної літератури. Також є морський учбовий канал, канал Валерія Гречко, старпом викладач, де можна зайти і переглянути відеоуроки. Також в домашньому занятті потрібно це зробити. Заняття номер два, відеоуроки номер два, а також потрібно виконувати практичні роботи. Структура заняття, організаційний момент, доповідь старшини, привітання, перевірка по журналу. Друге, актуалізація опорних знань і вмінь курсантів, опитування, повторення пройденого матеріалу. Дайте відповіді на запитання попереднього заняття. На кожному занятті потрібно це робити. Перше запитання. Яка основна концепція системи глобального морського зв'язку? Друге запитання. Дайте визначення терміну оповіщення про лихо. І третє запитання. Який зв'язок використовується для координації проведення пошуково-рятувальних операцій? І четверте. Який зв'язок використовується для передачі загальної кореспонденції? Тема сьогоднішнього заняття – організація передачі і прийому важливих повідомлень за допомогою глобального зв'язку. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо добре вивчати фізику, електротехніку, радіотехніку, електроніку, радіаційні прилади, навігацію, управління судном, то даний предмет буде вивчати легко, тому що всі предмети вони мають міждисциплінарні зв'язки. Ну, головна мотивація – це обов'язки вахтового помічника по використанню глобального морського зв'язку на морському судні. Кожен вахтовий помічник, а це третій, другий, старший помічник і капітан, якщо несе вахту, повинні знати і вміти використовувати дані прилади. В даних заняттях, в даному занятті ми будемо вивчати ці прилади, знайомитися з них, з них, з їх принципом дії, а також вивчати структуру всієї системи глобального зв'язку. Обладнання глобального морського зв'язку на морському судні – це аварійний радіобуй, який є на морському судні. Також є радіолокаційний відповідач на морському судні. Використовується для роботи і входить в систему глобального морського зв'язку. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції є. Також є робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції, стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції, Стаціонарні радіостанції про, на проміжних хвилях робо, ро, ну, працюють і на коротких хвилях. Приймач Навтекс є. Також є супутникова станція Інмарсат Сі і супутникова станція Інмарсат Сі. Все це обладнання використовується на морському судні. Вахтовий помічник капітана повинен знати і вміти, як використовувати дане обладнання, що з ним потрібно робити і для чого це обладнання потрібно. Перше. Аварійний радіобуй. Аварійний радіобуй на морському судні входить до складу глобальної морської системи для пошуку рятування на морі. Аварійний радіобуй супутникової системи зв'язку Каспас-Сарсат забезпечує передачу повідомлень про лихо через систему супутників в діапазоні чотириста шість мегагерц. Даний радіобуй придатний для суднів будь-якого району плавання. В формат повідомлення радіобуя входять ідентифікаційний номер, який прошивається в пам'яті радіобуя і вказується в формулярі на виріб. За цим номером проводиться впізнавання судна рятувально-координаційним центром і пошуково-рятувальними службами. Потрібно цей аварійний радіобуй взяти з собою, включити його, активувати, або якщо його неможливо включити, активувати, і на цьому є при, пристрій такий, який називається гідростат, і якщо судно йде під воду, то він може вспливти, контакти перемкнуться і на берег передасться сигнал з цього радіобуя. Згідно розписання розкладу по тривогам, є відповідальний за цей буй помічник капітана, який повинен його взяти і активувати. А також кожен член екіпажу повинен це знати і вміти, як робити. Особливо це помічники капітана, третій, другий, старший і капітан. Для того, щоб вміти його і використати, якщо буде на це потрібно зробити. На судні є радіолокаційний відповідач. Радіолокаційний відповідач відпо- е, забезпечує визначення місця розташування суднів, що терплять лихо, за допомогою передачі сигналів, які на екрані радіолокаційної станції представлені серією точок, розташованих на рівній відстані один від одного в радіальному напрямку. Радіолокаційний відповідач працює в діапазоні дев'ять і два — дев'ять і чотири гігагерца. Радіолокаційний відповідач береться з собою, також відповідальним за це, де в розкладі по тривогам записано, хто це повинен зробити. Це вахтовий помічник. Один із помічників капітану бере цей радіо, радіолокаційний відповідач з собою в шлюпку або в плот, піднімається на один метр вище рівня води і активується. активується. Якщо близько не буде ніяких суднів, то радіолокаційний відповідач просто буде працювати в режимі очікування. Але якщо на невеликій відстані п'ять-десять миль з'явиться судно морське, на якому буде радар, радіолокаційний, радіолокаційна станція радар, яка буде працювати, ну вона працює, і буде випромінювати радіохвилі, то радіолокаційний відповідач прийме цей сигнал і спрацює. Він відповість, дасть від, від, відповідь. Відповідь, відповідь дасть, і на радарі на екрані будуть видно оці точки. Да? По цим точкам на цьому судні зрозуміють, що є все радіолокаційний відповідач, і потрібно йти в цю точку для, для надання до допомоги потерпілим, які знаходяться в шлюпці або в плоту, або на судні. Ну, обично це в шлюпці або плоту береться з собою цей радіолокаційний відповідач. Аварійні переносні ультракороткохвильові радіостанції. Ультракороткохвильова радіостанція переносна двостороннього радіотелефонного зв'язку є обладнанням рятувальних засобів і забезпечує зв'язок на місці лиха між плавучими рятувальними засобами та судном, а також між плавучими рятувальними засобами. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц. Ультракороткохвильові волни, да, шістнадцятий канал. І принаймні на, ще на одному додатковому симплексному каналі клас випромінювання джі три і. Береться, знаходиться на, на містку, постійно заряджається, заряд проходить їх, використовується тільки для аварійної ситуації або для перевірки, якщо тривоги проводять на судні, можна їх використовувати для того, щоб перевірити, як вони працюють. Беруться з собою шлюпку плот, і є ще запасні батареї, вони не перезаряджаємі, да, вони в целофанових пакетах знаходяться біля цих радіостанцій. Ми бачимо в правому нижньому вуглі на цій фотографії. Ми, на цю, ми бачимо, їх також береться, беруться з собою. Їх не, не, нельзя заряджати, не, вони не заряджають, вони не перезаряджаємо. Ну, також беруться для того, що якщо ті батареї виробили свій заряд, то можна підсоєдинити ці. Робочі переносні ультракороткохвильові радіостанції. Робоча переносна ультракороткохвильова радіостанція двостороннього радіотелефонного зв'язку забезпечує зв'язок для швартовних операцій, прийомки топлива і так далі. Радіостанція забезпечує роботу на частоті сто п'ятдесят шість і вісім мегагерц, шістнадцятий канал і других додаткових каналах. От цю радіостанцію можна використовувати де потрібно на судні, для швартовки, для топлива, прийомки. Якщо на чергові шлюпки ці десь потрібно зробити, поїхати кудись потрібно піти, то береться ця радіостанція і можна використовувати. А аварійні – ні, тільки в аварійних ситуаціях можна. А ці можливо їх використовувати для всіх других цілей, що потрібно на судні.
Стаціонарні ультракороткохвильові радіостанції. Стаціонарна ультракороткохвильова радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий вибірковий виклик на відстані двадцять п'ять тридцять морських миль. Ультракороткохвильова радіостанція включає в себе приймач з антеною, телефонною трубкою і вбудованою, і вбудованим або виносним гучномовцем, пристрій цифрового вибіркового виклику і спеціальний приймач для несення безперервної вахти на сімдесятому каналі в режимі цифрового відбіркового виклику. Радіоустановка працює на міжнародних частотах в діапазоні морської рухомої служби сто п'ятдесят шість — сто сімдесят чотири мегагерци. Класи випромінювання джі три і в режимі радіотелефонії і джі два бі в режимі цифрового відбіркового виклику. Антени радіостанції мають вертикальну поляризацію і кругову діаграму спрямованості. Дані радіостанції знаходяться на морському судні, на містку. Зазвичай їх дві. На шістнадцятому каналі обов'язково ведеться чергування і завжди чути, да, їх, всі судна, які знаходяться на відстані двадцять п'ять тридцять миль, чутно. Також е, автоматично чергування проходить на сімдесятому каналі, тому що допоміжний є модем для сформування цифрового відбіркового виклику. І автоматично станція може як приймати повідомлення по аварійні, по, по, якщо лихо про, про, ну, виникло на судні, або передавати. Для того, щоб передати, потрібно нажати червону кнопку Distress і коротка інформація о події, що трапилась на судні, передасться на всі судна, які будуть на відстані двадцять п'ять тридцять миль. Яка інформація? На ці прилади заведена джі пі ес, з джі пі ес координати подаються, тому є координати в кожний момент времени, часу. І коли ми нажмемо кнопку, то наші координати місця нашого передадуться, ем ем ес ай номер, як номер, який прошит в пам'яті даного приладу, це він говорить, що це за судно наше і що на судні трапилося. І вже коротка ця інформація передасться на всі судна, які будуть на цій відстані, і можливо це прийняти, і прийняти міри для того, щоб надати допомогу. А також ми, якщо на судні в нас це спрацює система автоматичного прийому за допомогою цифрового вибіркового визову, ми приймемо цю інформацію і самі можемо надати допомогу. Це все про-, проходить на сімдесятому каналі. Але якщо на сімдесятому це автоматично проходить з'єднання, потім переключається на шістнадцятий канал або на другий канал телефонії, де можна по телефонній трубці зв'язатися і узнати про ситуацію більш докладніше, ну, більш інформативніше. Стаціонарна радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких хвилях. Радіостанція забезпечує радіотелефонний зв'язок і цифровий відбірковий виклик на різних відстанях. Радіостанція повинна передавати і приймати на частотах лиха і безпеки в діапазоні радіохвиль, проміжні хвилі тисяча шістсот п'ять — чотири тисячі кілогерц і короткі хвилі чотири тисячі і двадцять сім п'ятсот кілогерц. В режимах цифрового відбіркового виклику, телефонії нести безперервну вахти в режимі цифрового відбіркового виклику на частотах двадцять один вісімдесят сім і п'ять, сорок два нуль сім і п'ять, шістдесят три дванадцять, вісімдесят чотири чотирнадцять і п'ять, дванадцять п'ятсот сімдесят сім і шістнадцять вісімсот чотири і п'ять кілогерц. Частоти для радіотелефонії двадцять один вісімдесят два, сорок один двадцять п'ять або чотири тисячі сто двадцять п'ять, шістдесят два п'ятнадцять, вісімдесят два дев'яносто один, дванадцять двісті дев'яносто і шістнадцять чотириста двадцять кілогерц. Для чого ці частоти? Їх потрібно знати для того і розуміти, тому що в всіх тестах, всіх екзаменах, всіх перевірках є ці питання, тому їх потрібно запам'ятати. Що тут потрібно запам'ятати? Що якщо радіостанція, яка працює на проміжних хвилях і коротких, якщо ультракоротка хвильова у нас двадцять п'ять тридцять миль, да, то тут більше, тут вже йде от і до чотирьохсот міль, і до шестисот міль, і до семисот, більше міль на, на великих відстанях, проміжні, там, допустим, ближче е, хвилі, а короткі хвилі далі мож, можна почути і прийняти сигнал. Ну, це буде залежати від висоти антени і мощності передавача, або і, і як приймач буде це приймати, ці, ну, буде залежати від обладнання, яке на судні. Але ця радіостанція повинна забезпечити такі, таку можливість. Тому на містку є ця, ці прийомопередавачі, які працюють на цьому діапазоні. Вони постійно включені і происходить чергу, проводиться чергування. Чергування. Чергує, да, безперервно несе вахту, і якщо хтось передав сигнал лиха, то його можна прийняти на своєму судні, да, або передати. Передати це також нажати червону кнопку, координати є, і коротка інформація піде на всі судна, в залежності на якій частоті передав і на якій це зробив. Якщо ми передамо сигнал або приймемо на частоті двадцять один вісімдесят сім і п'ять в режимі цифрового відбіркового виклику, то ця радіостанція нас потім автоматично переключить на частоту двадцять один вісімдесят два, але це частота телефонії, де ми зможемо зв'язатись по телефону. Якщо на двадцять один вісімдесят п'ять вісімдесят сім і п'ять ми знімемо телефонну трубку і будемо говорити, ми не зможемо говорити, тому що ця частота тільки для автоматичного з'єднання, да, і для передачі інформації в ЦИВ може використовувати. А сам прилад нас автоматично переключить на двадцять один вісімдесят два, і, а ця частота використовується для телефонії, і режим роботи для цього також є. І ми зв'яжемося. Якщо ми приймемо сигнал ЦИВ, ну, бедствие СОС, ми приймемо на частоті вісімдесят чотири чотирнадцять і п'ять, то нас автоматично переключить на телефонію вісімдесят два дев'яносто дев'ять частоту. От для цього, для чого потрібно знати ці частоти, а головне їх розуміти, як і що. Слідуюче обладнання, яке використовується на морському судні, це приймач Навтекс. Приймач Навтекс – це прийомник, да, приймач. Навігаційний телекс – це міжнародна автоматизована система передачі навігаційних і метеорологічних попереджень і термінової інформації. Служба використовує спеціально виділену для цих цілей частоту п'ятсот вісімнадцять кілогерц, на якій берегові станції передають інформацію англійською мовою, розподіливши так, щоб уникнути взаємних перешкод. Ну, по часу розподілившись по часу, ці радіостанції розподілившись по часу, щоб уникнути взаємних перешкод. Час роботи кожної станції за розкладом. Навтекс є компонентом Всесвітньої служби навігаційних попереджень. Дальність передачі і прийому до двохсот п'ятдесяти, від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот миль. Даний приймач приймає цю всю інформацію. Є спеціальні в Admiralty List, є спеціальні схеми, карти, є де на, є назви цих станцій, які йдуть вздовж берега. В них є назви, в них є букви, які їх або, ну, позначають їх. Тому ці букви позначені вводяться в даний прилад, і по маршруту слідування ці станції по черзі передають розподілені за часом, і на судні можна приймати цю інформацію і використовувати її на аварія, погоду і всю різну другу інформацію. Ну, це, як, як вони називаються, прибережні повідомлення, недалеко від берега. Недалеко від берега це використовується. Станція Інмарсат-Сі, яка є на морському судні. Це прилад, який використовується для передачі сигналу лиха. Можливо на-, нажати червону кнопку і передати сигнал лиха через супутники. І на березі приймуть всі сигнали. Для забезпечення роботи цієї станції є Міжнародна морська організація. Міжнародна організація морського супутникового зв'язку, яка так і називається Інмарсат, яка заснована для забезпечення глобального зв'язку з суднами, використовуючи супутники. До складу системи Інмарсат входять чотири супутники, запущені на орбіту.
Супутники розташовуються в певних точках над океанами і забезпечують охват Землі до сімдесяти градуса півночі і сімдесяти градуса півдня. Зона захоплення райони Атлантичного, райони Атлантичний океан, Захід, супутник є окремий, Атлантичний океан, Схід, є таке, так він і називається цей супутник. Індійський океан є супутник і Тихий океан. Є запасні супутники, що забезпечують зв'язок у разі виходу з ладу основного супутника. Супутникова станція Інмарсат Фліт також входить до складу системи глобального морського зв'язку і є на морському судні. Ця станція також працює через міжнародну супутникову систему зв'язку Інмарсат-Сі, через оці супутники, які ми говорили з вами, які є і забезпечують роботу цієї станції. Але якщо Інмарсат-Сі у нас виконує функції передачі тако в режимі телексу, можна передати телекс як по, для передачі сигнала СОС, або для прийому всяких, ну, різних повідомлень, погоди або попереджень, або інформації про лихо, якщо друге судно терпить, потрібна йому допомога, то Інмарсат Фліт, вона забезпечує телефон, телефонний зв'язок. Тому можна через цю станцію зв'язатися по телефону, через супутник. Якщо через Інмарсат Сі тільки в телексі, а телефон ні, то тут за допомогою цієї станції можна зв'язатися по телефону, можна підключити комп'ютер, можна підключити факс, можна підключити всі можливі прилади для того, щоб передати інформацію або прийняти уже в більш розширеному форматі. Тому використовуйте Інмарсат Фліт. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини заняття, план лекції. Перше питання розглянемо: морські райони плавання в глобальній морській системі і принципи морського зв'язку в глобальній морській системі зв'язку. Перше питання: морські райони плавання в глобальній морській системі зв'язку. Райони плавання суден в глобальній морській системі характеризуються наступним чином. Морський район А один – це район в межах зони дії в режимі радіотелефонії принаймні однієї берегової ультракороткохвильової станції, що забезпечує постійну можливість передачі повідомлень з використанням цифрового вибіркового виклику. двадцять-тридцять миль відстань орієнтовно.
Морський район А два. Район за винятком морського району А один в межах зони дії в режимі радіотелефонії принаймні однієї берегової радіостанції на проміжних хвилях, проміжних хвилях діапазонів цьому і забезпечує постійну можливість передачі повідомлень про лихо з використанням цифрового відбіркового виклику близько ста п'ятдесяти миль. Морський район А три. Район за винятком морських районів А один і А два у межах зони дії системи геостаціонарних супутників системи Інмарсат, що забезпечують постійну можливість оповіщення про лихо приблизно між сімдесятим градусом північної широти і сімдесятим градусом південної широти. Морський район А чотири. Район, що знаходиться за межами морських районів А один, А два і А три. Принципи морського зв'язку в глобальній морській системі. Радіохвилі являють собою електромагнітне поле, яке поширюється в просторі зі швидкістю близько триста тисяч кілометрів на секунду. Радіохвилі створюються за допомогою змінного струму високої частоти. Довжиною хвилі називають відстань, яку вона проходить за час одного періоду змінного струму. Відстань, на якому можливе здійснення радіозв'язку, залежить від обраної частоти, потужності передавача, чутливості приймача, типу розміщення антени, а також умов поширення. Радіохвилі можна характеризувати також частотою F. Частота виражається в герцах, кілогерцах, мегагерцах або гігагерцах. Середні хвилі – це діапазон чотириста п'ятнадцять — п'ятсот двадцять три кілогерци. Проміжні хвилі – це тисяча шістсот п'ять — чотири тисячі кілогерц. Короткі хвилі – це чотири тисячі від чотирьох тисяч до двадцяти семи і п'яти тисяч мегагерц. Ультракороткі хвилі – це від ста п'ятдесяти шести до ста сімдесяти чотирьох мегагерц. Контрольні запитання. Закріплення та опитування нового матеріалу. Дайте відповідь на запитання. Дайте визначення морським районам плавання в глобальній морській системі. Друге запитання. Дайте визначення принципам морського зв'язку в глобальній морській системі. Підведення підсумків заняття. Озвучити оцінки, поставити в журнал. Критерії оцінювання ви можете переглянути на наступному слайді. Видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання. Домашнє завдання – прочитати, подивитися відеоуроки, вміти розповідати Переглянути конспект заняття номер один, відеоурок номер один, а також всі практичні заняття, всі відеоуроки, запитання з відповідями. Все потрібно переглянути на учбовому YouTube каналі Валерій Гречко, Старпом викладач. А також можна це все прочитати на морському сайті sea info крапка k s крапка u a. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення, дванадцятибальна система, бали один, два, три, чотири, п'ять, шість потрібно розглянути, знати, якщо виконати ці критерії, є можливість отримати таку оцінку. Оцінювання навчальних досягнень курсантів денного відділення. дванадцятибальна система, оцінки сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Для того, щоб отримати таку оцінку, потрібно виконати критерії. Критерії можна переглянути. Оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. П'ятибальна система. Оцінки два, три, три з половиною. Для того, щоб отримати такі оцінки, потрібно виконати критерії, переглянути можливість є на даному слайді ці оцінки. Критерії оцінювання навчальних досягнень курсантів заочного відділення. Оцінки чотири, чотири, п'ять і п'ять. П'ятибальна система. Щоб отримати оцінки відповідні чотири, чотири, п'ять або п'ять, потрібно виконати критерії. Перегляньте, будь ласка. Рекомендована література можна використовувати, а також інформаційні ресурси. Морський YouTube канал Валерій Гречко, Старпом викладач, де є плейлисти, на яких є практичні роботи, лекції, заняття, завдання, запитання з відповідями, а також є морський сайт sea info крапка k s крапка u a. Є можливість також його переглядати. Заняття номер два. Організація передачі і прийому важливих повідомлень за допомогою системи глобального зв'язку. Після перегляду кожного відео, і в даному випадку даного відео, потрібно дати відповідь на запитання. Будь ласка, дайте відповідь на три запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге. Що, по вашій думці, необхідно доповнити даному відео для покращення його розуміння? Третє. Дайте, будь ласка, ваші поради і теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступному відео.